Добрий день. У нас, що ви думали, GEON GNS.
Пробіг 300 кілометрів.
Прогресія.
Даже не тисячі.
Ну да, трошки вже почало пописувати. Мотоцикл з нового нічого не робили. Залазимо і изучаємо. Щось є. Даже, я б сказав, в принципі, ну щось видно, да, щось є. Так, в цілому мотоцикл буде на обслуговування. Ну, на початкове, да? Післяпродажне.
Передсезонне.
Ну, по якості 4 з мінусом. Це називається, бачите, да? Бачите, чим достає? Я думаю, не треба об'ясняти. Ну і зазор по ланцюгу і по колесу. Усиками якраз. Там навіть і більше, ніж усиками. Ну і там дрібниці. Виключимо цю маслозаливну горловину ключ.
Боже, реле випало. Реле випало.
Реле випало? Ой. Вивелось. То у людей геморой випадає, тут реле поворотника випадає. Короче, казалось бы, повинна бути складна ручка, да? Ну, типа, падаємо, ламаємо, вона не складається. Не хочу нічого сказати поганого.
Ну і хорошого теж.
Лучше покажу, да? Ергономіка, пасажир, я не знаю, якого розміру повинна бути нога, щоб ви тут помістились. Ну ладно, не про пасажира цей мотоцикл. Не розумію тільки, чим вони думали, коли отакі ставили мотардівські колеса, і там зазор шпиця, чи вірніше вам не видно, мені теж не дуже видно. В общем, зазор, який ви там бачите, або не бачите, міліметра півтора, мабуть. Нагадую, новий мотоцикл, да? Патрубки. Один водний і перетирається отут. І це не ізолента, якщо що, то може здатися, що. Ну, а так що? Ну, вон ще. Бачите, да? В общем, качество. Побачили, да? Такое собі. Справа чи праворуч. Щось уже поцікавіше. Ну, в цілому, що то, що это. Я розумію, що ви там можете сказати, що це топ, він там валить, він і для того, там на всі ці косяки можна закрити очі. Але мені здається, що такі, ну, просчоти, ну, їх не повинно бути, як мінімум. Молодці, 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 а тут ще й металічну фігню поставили.
І все ржаво, дивись.
В общем, легенький, отзывчивый мотор, і якщо ви купляєте його для себе, щоб навалювати і десь ламати берези, самому, да, но не на такій резині, не на цих колесах, то, в принципі, наверное, можна брати.
Самому.
Легенький, підриває нормально, а якість збірки, ну, 4 з мінусом. Так що так. Хто думає інакше, можете сказати. Ми тут приймаємо коментарі.
Вирубай, держи давай.
Все, зараз будемо засовувати пальці назад.
Помажу. Ми тільки відкрутили болта прогресії, а на ньому вже осталось трохи різьби з гайки.
Це перший раз.
Да, перший раз після китайців чи після кого там.
Значить, понижаємо в должності якість не 4 з мінусом, а 3 з плюсом. Все.